Яке відношення Бога до військових? Є приклади в Новому Заповіті, як до Корнілія, це військовослужбовець був на той час, приходили янголи. Новий Заповіт показує приклади відношення Бога до військових. Тобто Бог їх не цурався. Він не цурався їх тоді і не цурається їх зараз. Чому так? Якщо ця людина дійсно богобоязка, то навіть і янголи приходили до тих військових. Це все пишеться в Новому Заповіті. І на сьогоднішній день, ну, судячи з того, що відбувається в нашій державі, то дуже багато свідоцтв того, як сама Божа рука захищає військових. На жаль, дуже багато гинуть, але і дуже багато Господь захищає, оберігає, дає кожен раз нові шанси на життя, слава Богу. Так ось, всім нам потрібен Бог, і всім нам потрібні ті люди, які будуть за нас молитися і промовляти за нас до Бога. Чому так? Тому що Господь виведе тебе з того всього, що має статися. Тобто те, що Бог знає все наперед. І тому важливо молитися. Хто мене дивиться, якщо хлопці військові дивляться, хлопці, моліться, будь ласка. У нас налагоджені відносини з Богом, ми молимося, ми каємося, ми шукаємо Бога, то дійсно Господь буде захищати, Господь буде виводити з тої халепи, тому що Він знає все наперед, і Він завжди захистить і заборонить дияволові винищити життя тієї людини, яка уповає на Бога. Тому я заохочую, закликаю всіх, будь ласка, наша земля, вона не для рабства. І я хочу, щоб всі, хто дивиться моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і пишіть мені, може, є в кого яка потреба, за що треба помолитися. Буду всіх чекати. І я є у Фейсбуці, я є в Тіктоці, є в Інстаграмі. Будь ласка, пишіть, буду залюбки спілкуватися. Нехай Господь береже кожного. Амінь.